З власного досвіду.
Ми тобі принесли в мішках гроші.
Хотіли мені приятно сделать, ще вчиться і вчиться, я ще того не знаю, сього не знаю. Це не заважало мені взяти за це великі гроші. Експеримент, самопрезентація постійна. Хто я? Я можу там щось дати корисне людям? Ні. Я пішла далі. Я вийшла на публіку з семисот людей саме з швейної сфери. Я вийшла і гучно заявила. Це і є, знаєте, таке створи себе. Ви не можете ходити і заявляти, що ви нереальний спеціаліст. Мені про це казали. Я вам гарантую п'ять крутих ваших якостей і самопрезентацію. Знаєте, це той випадок, коли ти намагаєшся налаштувати кадр, але кадр тебе вообще не налаштовує. Картинка вже буде як буде, я наразі знімаю себе сама. Головне ж наповнення, да? Отже, це відео я хотіла присвятити мотивації і підтримки всім тим, хто страждає на синдром самозванця. Я про цей синдром знаю все. Я з ним жила протягом шести років. І проблеми з самоцінністю знайомі мені як нікому взагалі тут, мабуть. Тому сьогодні я вирішила про це і поговорити, і як мені вдалося це пропрацювати, чи що. А я поки попрошу тебе підписатися на мій канал, поставити лайки, колокольчики. Тут багато всього про швейку, особливо про пошив спідньої білизни і про взагалі шлях становлення майстрів, брендів білизни і все про цю сферу.
Ісусе, довіряю тобі.
Інсайт номер один. Ти ніколи не здобудеш ось це відчуття самоцінності і то, що ти е, можеш дати дійсно людям користь і можеш взяти за це великі гроші, якщо ти будеш чекати, поки толпи людей побіжать до тебе і почнуть скандірувати під твоїми вікнами.
Снежка, ти неймовірний спеціаліст! Ти конструктор, модельєр від Бога, ти просто ти таке створюєш. Ми тобі принесли в мішках гроші.
Я вибачаюсь, трошечки актерочка ворвалась в чат. З власного досвіду. Я неодноразово отримувала від дівчат похвалу, те, що їм дуже сподобалась моя робота, що мої вироби неймовірно сидять, те, що це вартує всіх грошей світу. Ну, особливо це подруги, звісно, казали. Але потім і власниці брендів, з якими я співпрацювала. Але це не заважало мені думати, що ну, да, ну може... Ну, люди чемні були, хотіли мені приятно сделать. Я оцінила, ну, конечно, я понимаю, що мені ще вчиться і вчиться, я ще того не знаю, сього не знаю. Ви знаєте, ви розумієте, про що я кажу, інакше ви б не опинилися на цьому відео. І що я зрозуміла? Що як би люди навколо не допомагали тобі усвідомити ось цю свою користь і цінність і професійність, поки ти сам до цього не прийдеш, це не допоможе. І інсайт номер два. Люди Думають про тебе те, що ти їм транслюєш, що ти показуєш, що ти говориш, з якою енергетикою, з яким посилом ти це даєш. Це таке, знаєте, самопрезентація постійна, як ми тільки виходимо в люди. Я просто вирішила собі взяти, як знаєте, за такий експеримент і ходила на там прямі ефіри, деякі були навчання, в яких я була запрошеним лектором. І раніше я на це просто ніколи б не погодилась. Я? Хто я? Я можу там щось дати корисне людям? Ні. А потім я вирішила, а що якщо? І я почала відвідувати ось ці навчання, почала транслювати, презентувати себе, приходити і казати, що доброго дня, я конструктор-модельєр спідньої білизни, яка створює неймовірні індивідуальні комплекти по вашим параметрам, по вашим запитам, з люксових матеріалів. У мене шість років досвіду за спиною. Я точно знаю, як посадити на вас білизну і зробити вас неймовірно гарною. Відгук був неймовірний. Я пішла далі. Я вийшла на публіку з семисот людей, саме з швейної сфери. Там були засновники брендів, боже, таких гігантів. І я вийшла і гучно заявила про себе. Мене звати Сніжана, я конструктор-модельєр спідньої білизни, і я допоможу вашому бренду запустити білизну. Той день у мене просто людей двадцять підходило. Я на перерві кава-брейк, це була конференція легкої промисловості. Мені не було коли водички попити, до мене просто люди підходили, підходили, брали мої контакти, давали візитівки свої. І ви розумієте, вони не знають ще дійсно я спеціаліст чи ні, але те, як я вийшла і про себе сказала, байдужим я не залишила нікого. Мені про це казали. І з кожним таким кроком я розуміла, що ось ця самоцінність здобувається лише шляхом того, що ти про себе заявляєш, говориш. Важливо в позитивному, звичайно, ключі, і розуміючи, і перечисляючи всі ваші е, здобутки, всі ваші знання, всі ваші навички. І зрозуміло, що якщо ви тільки сьогодні пішли на перше заняття по курсам по пошиву, ви не можете ходити і заявляти, що ви нереальний спеціаліст. Але якщо ви вже вивчились або ви в процесі навчання, ви принаймні можете заявляти про себе, що ви велика умнічка, ви молодець, ви обрали нову сферу, ви а, навчаєтесь, ви горите своєю справою і ви вірите в себе. Це просто неймовірний крок на шляху до швидкого успіху. Потім я пішла далі, і я на всю Україну на найрейтинговішому каналі заявила про себе і про свою діяльність, про свої здібності.
Треба вміти правильно підбирати білизну. Таким чином фігура виглядає так, як має бути у жінки в пісочні часи. На пошив такого комплекту, на створення його з нуля витрачається від трьох до семи днів. Всі процеси я охоплюю і маю змогу робити самостійно. Я обожнюю, як виглядає білизна, особливо моя на мені.
І це теж мало просто шалено неймовірний відгук. Я вже й забула, що це було моїм експериментом. На шляху цього в процесі я наскільки усвідомила ось цю свою цінність і усвідомила, що вона напрацьовується не шляхом того, що тобі кажуть оточуючі, який дають відгук. А ми самі створюємо ось це поле, завдяки якому люди бачать нас, які ми є. Тобто в цьому випадку ви самі створюєте себе. Оце і є, знаєте, таке «створи себе». І тоді тобі не важливо, чи є в тебе сеть магазинів по Україні, ти працюєш в офісі, чи ти працюєш вдома на кухні. Тобто мене зараз це абсолютно не впливає ніяк на мою ось цю самоцінність і розуміння, скільки користі і цінності я можу дати. Тож я бажаю кожній проаналізувати свій шлях, зрозуміти, наскільки багато у вас є чого дати цьому світу, і транслювати це з великою впевненістю. Я вам гарантую, від Всесвіту, від людей, від оточення вам буде неймовірний відгук. Я посилаю вам лучики віри в вас і щирого захоплення вами і міцно обіймаю. Якщо це відео було корисним, цінним і хоч трошечки мотиваційно надихаючим, я попрошу тебе поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступні відео, і написати мінімум п'ять крутих ваших якостей і самопрезентацію. І до зустрічі в нових відео.